Розглянемо останнє 50-те тестове завдання. Схарактеризуйте процес реплікації. Що таке реплікація, шановні? Це подвоєння молекули ДНК. Подвоєння ДНК відбувається в ядрі, тому що ДНК утворює хромосоми, а хромосоми – це є молекули ДНК, які зв'язані з білками, і розміщуються вони в ядрі. Тому і процес реплікації починається в ядрі. Це дуже складний процес, ферментативний процес, тобто за участю ферментів. Якщо спочатку ДНК топоізомераза забезпечує розкручування відповідної ділянки ДНК, а гелікази, це наступні ферменти, забезпечують розрив водневих зв'язків між двома ланцюгами і утворення реплікаційної вилки. А далі за допомогою фермента ДНК-полімерази відбувається синтез на материнській молекулі дочірнього ланцюга. Так як молекула ДНК дволанцюгова, то на кожному з ланцюгів материнської молекули відбувається синтез дочірніх ланцюгів за принципом комплементарності. І такий процес називається напівконсервативним або реакціями матричного синтезу. Повертаємося до нашого запитання. Якщо ми говоримо про локалізацію процесу реплікації, то зрозуміло, що локалізується цей процес в ядрі. Основне призначення: в результаті реплікації відбувається подвоєння молекули ДНК, тобто синтез молекули ДНК. І якщо говорити про основні учасники процесу, то зрозуміло, що є фермент, який називається ДНК-полімераза, яка забезпечує синтез дочірніх ланцюгів на материнському ланцюгу.